Всім розкриє двері нині всім і оголосить день святковим. Завжди вас радо зустрічає, бібліотека всіх вітає.
Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості! Ми раді вітати вас на святковій презентації проекту «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету в рамках програми «Бібліоміст». Проект покликаний перетворити бібліотеки на сучасні громадські центри та бібліотекарі мали змогу пройти безкоштовне навчання в обласних тренінгових центрах. І от сьогодні ми відкриваємо пункт вільного безкоштовного доступу до мережі інтернет. Розділити нашу радість прийшли друзі бібліотеки. А так...
Є добрий звичай в Україні в святковий день, в щасливий час гостей, гостей вітати хлібом, сіллю. Бажати щастя, миру і добра. Вклоняємося вам, шановні гості, даруємо хліб святий та сіль від щирої душі людської, від щедрої матінки землі.
А для того, щоб розпочати нову гарну справу, що нам потрібно зробити? Перерізати стрічку.
Перерізати ленту.
Все рівно. Вони виростуть, то для, для цього покоління. Так. Так, так.
Беремо ножнички. Так, бери.
Так.
Ну то вони вже ж подати, подайте на ту дівчинку.
Тако.
Давай, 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 давай.
Почекайте,
Щоб нас засняли гарно.
Ні, ні.
Отак.
все, три, чотири.
Вище, вище.
Так, тримайте. От. Все є, он стрічечка. Тримай собі на згадочку.
Заходимо всі в зал, заходимо.
До бібліотеки.
Столи. Все як має бути.
Да, програма.
Бібліоміст.
Це з грицьку, з грицьку п'яту.
Бібліоміст для громади працює, бібліотека вже святкує Інтернет безкоштовний для вас.
Ні, ні, це там. Це два.
В бібліотеку звертатися час. Бібліоміст. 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 Бібліоміст.
Бібліотека, море книг, бібліотека, храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Вони – це згусток давнини, вони – це всіх епох розмова. Вони прийшли із далини, як наша виспівана мова. Тож не минайте цей поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Нема прекрасніших доріг, ніж цей вселюдський храм науки.
Шановні присутні, ну, насамперед я хочу привітати тут всіх присутніх, ваші особи, всі ваші родини, ваших знайомих, ваших друзів. Святами, які нам вже починаються сьогодні, сусіди наші поляки вже святкують. Ну, а сьогоднішній захід ще раз нам нагадує, що ми, особливо дітки наші, це жителі двадцять першого століття. І, і, власне, я казав на вході, це, що сьогодні зроблено, перша ластівка, каже, на території району, це зроблено саме найперше для них, для людей майбутнього. А мені приємно констатувати, що незважаючи на те, що ми все-таки знаходимося в глибинці, в сільській глибинці, і, мабуть, за таку річ ще, ну, не так, не треба було багато часу назад, ми, ми просто могли таки мріяти. Мріяти, але усвідомлення, розуміння влади того було, тому що нам треба йти вдогонку часу.
Шановні господарі цього дому, шановні запрошені гості, дорогі наші діти, дійсно сьогодні в Локачах свято, але для того, щоб це свято відбулося, потрібно було найперше ініціатива, ініціатива знизу. Треба, щоб хтось, скажімо так, зініціював написання даного проекту, став тим джерелом, натхненником. І я не побоюсь цього слова, я хочу подякувати привселюдно, найперше, звичайно, Людмилі Григорівні Мариняк, депутату районної ради, керівнику бібліотечної системи, оскільки я дуже добре пам'ятаю її перший візит до мене в кабінет і сказала вона, що Василь Ілліч, може давайте візьмемо, але ж я сама не зроблю, мені ще треба сільські ради. Я теж хочу подякувати і присутньому тут Володимиру Андрійовичу Потійчуку, сільському голові Затурцівському, і немає Мирослава Базара із Війниці, і Ігоря Красовського із Привітного. Тобто, якби не оця колегіальна спільна праця і найперше запевнення трьох керівників органів місцевого самоврядування і, відповідно, двох керівників району, що ми готові взяти участь в цій програмі і забезпечити саме головне цю фінансову сторону, мається на увазі. Хочу всіх привітати з цим, побажати працівникам бібліотечної системи, щоб ця техніка працювала довго, надійно, безперебійно, всім користувачам інтернету, щоб вони отримали моральне і задоволення найперше від того, що вони будуть приходити і мати можливість отримати таку послугу безкоштовно.
Є досвідчені, кваліфіковані працівники, коли є бажання, це говорю для наших діток, для підростаючого покоління, коли є ціль, тоді можна багато дечого зробити і багато дечого добитися. Я тішуся, що сьогодні в нас така подія, що сьогодні відкриття інтернет-центру і не тільки в нас в районній бібліотеці, але вже ми відкрили в п'ятницю в Привітному, завтра в Губині, післязавтра в Затурцях. І, користуючись нагодою, я дякую насамперед це Людмилі Григорівні. Вона була ініціатором, вона була таким механізмом, яка, який запустив цю всю роботу далі, позитивно. Дякую її колективу, нашим дівчатам, її команді злагодженій.
Сьогодні, а від першого грудня, в бібліотеці можна користуватися інтернетом безкоштовно. Всю інформацію, яку ви забажаєте, ви можете почерпнути в нас. Ну, комп'ютери, комп'ютери, звичайно, можна користуватися, але не треба забувати книгу, адже бібліотека не тільки для комп'ютерів ем, існує, а в ній зберігаються книги.
Правда, я дуже вдячна, ми всі дуже вдячні, наша бібліотечна сім'я, всі вдячні е, нашій владі за те, що вони нас підтримали, адже е, на реалізацію програми пішло майже двадцять тисяч гривень, то тільки в цьому році, бо закуплені меблі були, і треба було проплатити підключення інтернету в селах, і проплачувати інтернет щомісячно. То немалі кошти, вони є і ще будуть, треба, треба буде ті кошти. Але те, це все робиться для наших людей, для наших жителів нашого району, для молодого покоління.
І зараз я хочу запросити до слова директора ен ве ка школи гімназії першого-третього ступенів Сахарчук Оксану Ярославівну.
Дорогі локачани, шановні наші колеги, працівники Центральної бібліотеки. Я вас дозволю назвати собі колегами, тому що якщо в школі ми виховуємо дитину тільки під час навчання у школі, то ви працюєте над вихованням особистості людини впродовж усього її життя. Від імені педагогічного колективу школи, від імені учнівського колективу я хочу вас щиро привітати з таким, з такою визначною подією – відкриттям потужного інформаційного центру. Справді, для нашого селища це надзвичайно велика подія, тому що є потреба ще в комп'ютерах і ще у вільному доступі до інтернету.